Оператори наземних роботизованих комплексів 47-ї окремої механізованої бригади «Маґура» здійснили безпрецедентну операцію. За умови сильного дощу та туману евакуювали з позицій одразу трьох поранених захисників. Про це повідомила прес-служба бригади на офіційній фейсбук-сторінці. Евакуація проходила в екстремальних погодних умовах. Дощ ускладнював рух НРК, а густий туман унеможливлював візуальну орієнтацію. Оператори змушені були вести роботизовані платформи виключно за GPS-координатами, покладаючись на точність техніки та злагодженість дій. Ситуація була критичною. Один боєць не міг пересуватися самостійно, другий потребував допомоги товариша, третій з легким пораненням координував процес через зв'язок. Головне встигнути, щоб хлопці не стікли кров'ю, поділився Чак, кулеметник 2-го механізованого батальйону. Ця операція демонструє революційні можливості наземних роботів на полі бою. НРК не лише замінили піхотинців у зоні максимального ризику, але й спрацювали швидше, ніж традиційна евакуація під вогнем. Бригада «Маґура» продовжує задавати стандарти безпілотної війни, де технології рятують життя захисників.